На жаль, в районі ми тільки розпочинаємо цю роботу. Дуже приємно, що в дев'ятому році, в десятому багато громадських організацій почали працювати програмою розвитку ООН в Україні. І от наші громадські організації побачили реально, що можна заохочувати кошти і можна заохочувати громаду. Якщо раніше сільська громада, от читали, наприклад, інформацію чи бачили і думали, що це десь робить, спрацьовує, але не у нас, на Куликівщині, не у нас, наприклад, в якомусь конкретному селі, то цього року вже шість проєктів реалізовується, і сьомий проєкт, два проєкти в одному з сіл. І ви знаєте, сума серйозна, але в основному, на жаль, це освіта і медицина. І от сьогоднішня якась, якраз тема дуже важлива – культура, розвиток, розвиток бібліотек, скажімо, будинків культури. Це надзвичайно важливо, тому що всі ми розуміємо, що основа розвитку – це культура і духовність. Але, на жаль, ми цьому приділяємо менше уваги. Ось мені приємно, що остання зустріч з одним сільським головою відбулася, якраз Канадський фонд підтримки місцевих ініціатив, там теж от ми поговорили і кажемо, яку ж тему? От ви вже реалізували, ФАП ремонтуєте, ви е, говорите про те, щоб розвивати, е, скажімо, зелений туризм. А він каже, от, а культуру ж, ми забули будинок культури, якраз буквально розмова. Добре, що є бажання, є бачення, і навіть сільських наших голів, і те, що сільський голова і керівник громадської організації, якщо це вони раніше були самі по собі існували, то от вони сьогодні відчули, що сильна громада може бути тільки тоді, коли буде співпраця, коли буде єдність і коли вони будуть бачити спільно одну й ту саму мету. І ми бачимо реально, наприклад, у нас в районі, там, де працюють ці організації, де є співпраця, є результат. Ну, наприклад, оцей проект, який реалізується в районі, це мільйон сто. Для нашого району це кошти. Ні, не гривень, гривень, <laughs> гривень. Але ж дивіться, заохочуються кошти обласного бюджету. Наші райони важко, бюджет хто знає який маленький. Вирішувати питання практично капітальних видатків у нас в цьому році немає. Але цей проект ми підтримуємо. І кожне село зібрало кошти. Хай вони невеликі, хай там це вісім-десять тисяч, поки що перші етапи, але є. І дуже приємно мені те, що, наприклад, якщо раніше інвестиційний у нас був такий проєкт три роки назад, розвиток інформатизації нашого району, підтримували інвестори, підтримували нам народні депутати реалізацію, певні кроки робилися. Ви знаєте, якщо нема підтримки громадських організацій і громади, то не так то це просто робить. От якщо є спільно, то справді є результати. От мені дуже гарна ідея прозвучала – центр місцевої активності, місцевої ініціативи. От ми буквально в цьому році в районі не змогли, скажімо, за те, що бюджет такий, а в селищній раді ми затвердили програму підтримки місцевих ініціатив.
Розробили цю програму. Хай сума невелика, але мені дуже приємно, що наш будинок культури і громадська організація, яка там працює, вже виявила бажання брати участь у цьому проєкті. Тобто, ну, кроки певні є, хай вони невеликі, хай вони не такі вже, скажімо, серйозні, але вони є в районі, це дуже приємно. А основне те, що все-таки є розуміння співпраці, є бажання працювати.